Учасників вишколу ділять на дві групи. На одній із локацій навчають базових елементів поводження зі зброєю.
Вот так вот мы не ходим, потому что если это будет боевое оружие, вы прострелите себе ногу.
Потому показують, як розібрати та зібрати зброю. Черкащанка пані Марина каже, вивчала це ще в школі. Сьогодні головне було не забути послідовність дій.
По всім этим, так сказати, запчастям воно, ну, видно, куди воно ще становиться. Тому, думаю, якщо ще пару разів спробувати, то буде дуже гарно.
Вперше на таких заняттях черкащанин Віталій. Каже, навички поводження зі зброєю має, але навчання забагато не буває.
Аби я міг саме допомогти людині, надати, чи якщо мене, наприклад, задіне, то щоб я мав розуміння, що мені зробити, щоб вижити.
Черкащанка Вікторія приміряє на себе 10-кілограмову плитоноску. У такий час будь-які знання корисні для кожного, каже жінка.
В наш час потрібно, щоб всі сюди прийшли і щось вміли. Тому що я, наприклад, прийшла, автомат не тримала, з якого боку до нього підходити, що робити, не знаю.
На заняттях представили три моделі автомата Калашникова, каже інструктор Олександр Смірнов.
Це АКС, автомат Калашникова складний, АКМС, автомат Калашникова модернізований складний, і АКМ, автомат Калашникова модернізований. Коли людина може декілька разів розібрати, зібрати, то, звичайно, люди запам'ятовують, і якщо вже приходять на наступні якісь вишколи, вони вже точно мають якісь базові знання щодо розбірки, збірки.
На іншій локації демонструють, як надавати першу медичну допомогу за алгоритмом «Марч», розповідає інструктор Олександр.
Це такий алгоритм надання першої медичної допомоги в військово-польових умовах, спрямовано на ліквідацію критичних станів, які утворюються під час поранення. Наголос робиться на зупинці зовнішньої кровотечі, тому що саме від зовнішніх кровотеч з кінцівок поранені в перші декілька секунд, можна сказати, до 2 хвилин гинуть від втрати великої кількості крові.
Медичною підготовкою цікавилася для себе. Сьогодні ж закріпила знання завдяки інструктору, розповідає черкащанка Ірина Філатова.
Інформація подавалася стисло, коротко і зрозуміло. Шкода взагалі, що ми маємо це все знати, і не просто знати, а в будь-який час це все може торкнутися кожного. Тому вважаю, що це дуже потрібно зараз.
Загалом сьогодні прийшло півсотні осіб, каже співорганізаторка вишколу Яна Бондаренко.
Таку ініціативу вишколів наші хлопці-ветерани вирішили проводити ще задовго до початку війни. Зараз ми прийшли до того, що вже час проводити другий етап, тобто тепер ми підвищуємо рівень таких вишколів, якщо там, не дай Боже, почнеться знову там друга хвиля повномасштабного наступу, щоб вони могли захищати свій дім тут, на місцях.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.